Надюха, можеш і не примірятися, це не твої. Ось о твої, на, свої, а то зовсім не твої. Так що Надійка обрізає ще й досі кущі своїми тими розовими ножницями, але дуже сильно хоче отакі. Ну, але хто теж хоче такі ножнички, їх можна сьогодні ввечері з двадцять першої нуль нуль виграти в прямому ефірі на YouTube канал Сергій Шелудько. Так, і...
І не будь як я, а обрізати нормальними крутими ножницями.
так що що треба зробити? Задонатити, скинути скріншотик і прийняти участь в лотерейці. А також у нас є такий бустер, можливо, хтось там їде кудись в дорогу, є в нього автомобіль, виграє, положив і буде знати сто процентів, що у нього все буде чинчинарем, навіть якщо у нього сяде акумулятор. Ну, а також можна, можна викупити і виграти деякі гільзи із цього асортименту. Так що всіх чекаємо, двадцять перша нуль нуль, YouTube канал Сергій Шелудько, спілкування і українські пісні.